Людина, як і всі тварини, належить до гетеротрофних організмів. Це означає, що нам з вами для отримання речовини та енергії необхідно споживати органічні речовини, їсти. Спожиті речовини включаються до процесу обміну речовин вашого тіла. Але не одразу. До цього вони мають перетравитися, адже у первісному вигляді вони ще недоступні для використання організмом. Великі молекули зазвичай не здатні перетнути мембрани клітин, а клітин у нас з вами багато. Завдяки травленню великі органічні молекули розламуються на менші. Тому травлення – це процес розщеплення білків, жирів і вуглеводів та їх надходження у кров і лімфу, звідки вони прямують до різних клітин організму. Травна система починається із ротової порожнини, а завершується анальним отвором. Також до її складу входять допоміжні органи – слинні залози, підшлункова залоза та печінка з жовчним міхуром. Три основні функції травної системи – це перетравлення, всмоктування та виведення речовин. Перетравлення – це подріблення та розщеплення речовин. Воно може відбуватися механічно при пережовуванні та хімічно за участі ферментів. Вони наявні у травних соках. Під час всмоктування розщеплені сполуки надходять у кров, а під час виведення неперетравлені рештки покидають організм через анальний отвір. Органи травної системи від ротової порожнини до анального отвору – це травний канал. Для того, щоб виконувати свої функції, йому необхідна відповідна будова. Тому його стінка утворена з трьох шарів тканин. Всередині травного каналу знаходиться епітеліальна тканина. Її клітини щільно прилягають одна до одної, а міжклітинна речовина практично відсутня. Це слизова оболонка органів травлення. Епітеліальні тканини виділяють слиз і ферменти. Слиз зволожує їжу, а ферменти беруть безпосередню участь у її розщепленні. Також епітеліальна тканина – це бар'єр для мікробів. За слизовою оболонкою знаходиться власне сполучна тканина. Вона формує підслизову оболонку. Тут розташовуються кровоносні та лімфатичні судини, нерви та клітини імунної системи. Так, слизова оболонка забезпечує перетравлення, а підслизова – всмоктування завдяки судинам.
Зовні підслизової оболонки знаходиться м'язова. М'язова тканина навколо травних органів відіграє дві ролі: перемішування їжі та просування їжі у правильному напрямку. М'язи травної системи належать здебільшого до гладеньких м'язів. Вони розслаблюються та скорочуються хвилеподібно. Такі скорочення називаються перистальтикою. Завдяки ним їжа просувається від ротової порожнини до анального отвору, а не навпаки. При отруєннях та захворюваннях може виникати антиперистальтика. Їжа рухатиметься до ротової порожнини, тобто виникатиме блювота. Зовні м'язової тканини ще наявна пухка сполучна тканина. Вона оточує травні органи як подушка та захищає їх від механічних ушкоджень. Отже, травна система здійснює три основні функції: перетравлення, всмоктування та виведення неперетравлених рештків. Тому побудована вона відповідно. Всередині травного каналу знаходиться слизовий шар, над ним шар власне сполучної тканини з кровоносними та лімфатичними судинами. Далі м'язовий шар, а зовні травні органи оточені пухкою сполучною тканиною.